Друзі, я вас вітаю. Сьогодні не дуже приємна тема, насправді. Мені сьогодні приснився сон, дуже страшний сон про катаклізми, про те, про що вже давним-давно говорять. Катаклізми пов'язані з водою і з вогнем. І це було одночасно, і я була в епіцентрі подій. Тобто, коли якийсь газ горить в повітрі і е, зверху все вибухає, і повітря саме вибухає і горить, а внизу іде потоп і все змивається водою. Це було на трасі. Чомусь мені показали, що я їхала на трасі. Це була або Житомирська траса, тобто в бік Житомира, там далі у нас Рівне, Львів, да, ось ця траса, виїзд з Києва, або ж це був виїзд з Києва, Одеська траса. І я стояла на світлофорі, і раптом машини почали провалюватися під асфальт. І коли я глянула, куди вони провалюються, то вони провалюються, і моментально їх величезна течія, яка вже йде під асфальтом, вона їх кудись відносить. І так як я стояла перша на світлофорі, був шанс розвернутися. І в той момент, коли я збиралася розвертатися, попереду був такий поворот, дуже схожий, до речі, на Житомирську трасу, і міст величезний, величезний міст. І з цього моста почала йти вода. Вода, я розверталася в цей час, в цей момент, вода йшла, і раптом там, де от стояли ці всі машини, де вони почали провалюватися, там все провалилося. Я вже звідти від'їхала і спускалася вниз. І в заднє скло я побачила, що вода, яка йшла і, в принципі, повинна була б мене догнати, вона провалилася так само, і там вирва е, з'явилася, як величезний водоспад, виходить, який йде під землю. І вода пішла туди. Але прямо переді мною е, те місце, звідки я приїхала, траса якби йшла наліво, ліворуч ось так. Там просто почало вибухати щось в повітрі, і звідти почала ця вода виходити. Та, яка ось там, зверху, падала вже водоспадом вниз. Вона внизу просто почала виходити. Тобто там людей почало зносити знизу водою, а зверху все почало вибухати. Вижити, ну, нереально, просто шансів немає. Я хочу подивитися сьогодні, чи це здійсниться в реальності, чи це була якась метафора, мені щось показали, як, ем, як те, що будуть відбуватися, наприклад, якісь дуже сильні перетрубації, або ж це буквально, буквально буде йти вода, буквально буде горіти повітря. Отже, давайте подивимося, чи здійсниться цей сон буквально, як сильні катаклізми, які пов'язані з водою і з вогнем. Так, чи здійсниться сон буквально, як сильні катаклізми, пов'язані з водою і вогнем? Карта суд. Карта чудесного спасіння, фактично те, що зі мною відбувалося у вісні. Карта, коли йдуть величезні зміни, гряде щось таке, що людина, в принципі, не може контролювати. Тобто суд символізує іще всі події, які е, ведуть до духовного пробудження, але на які людина не може ніяк вплинути. Тобто війна, наприклад, да? Війна змінює людей, війна міняє повністю те, як ти дивишся на це життя. І ось тут саме ця карта ось цих всіх катаклізмів краще, ніж карта суд. Катаклізми хіба що може описати карта башня. Ось, напевно, і все. Давайте дивитись далі. Трійка жезлів, карта вогонь у вогні. От. І карти знають, що я саме так зчитую цю карту. Вогонь у вогні. Верховна жриця, карта інтуїції, карта езотерики, карта віщих снів. Верховна жриця просто ще раз підтверджує, що сон віщий, і говорить про це. Королева кубків відповідає за воду. Хто, хто дивиться вже мене, ви ж знаєте, я завжди говорю, що ой, король кубків у нас тут. Це дві карти, які відповідають за воду. Ну, чіткіше вже не можна, ніж зараз показують карти. Тобто вода, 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 велика вода. Ой. Трійка мечів. Карта жахливих новин, які просто, ну, новини в саме серце, які розбивають серце. Так, давайте остання карта. Четвірка жезлів. Четвірка жезлів – це карта дому, карта стабільності, карта, коли, от, знаєте, як карти йдуть один, два, три, чотири. І от на етапі чотири ми досягаємо якоїсь стабільності, ситуація вже контрольована. Тобто, в принципі, карти говорять, що ця ситуація контрольована. Ця ситуація, вона на якийсь момент, звичайно, як і війна, як і будь-які катаклізми, вона вибиває, тобто все вибиває тебе з колії, але по четвірці стабілізується. Слава Богу. Давайте порахуємо число розкладу. І тут у нас така теж карта не дуже хороша. Вісім мечів, яка говорить про е, обмеження. Давайте так, два і три – п'ять, п'ять і двадцять – двадцять п'ять, двадцять п'ять і три – двадцять вісім, двадцять вісім і наша четвірочка – тридцять два. три і два – п'ять. п'ять карта Ієрофанта, карта величезних змін. Дійсно, щось буде відбуватися, щось такого плану може відбутися, але я тут бачу, що все буде не так, не так, можливо, масштабно, як мені показали у сні, тому що четвірка жезлів, вона все-таки стабілізує ситуацію швидко. Вот. Тому, ви ж розумієте, що якщо масштаби величезні, то швидко вона не стабілізується. А тут а, саме стабілізація, це вдасться стабілізувати швидко. Тобто це може бути просто якийсь витік газу, можливо.
От що може бути в повітрі, що потім може е, взриватися? Ну тільки якийсь, напевно, газ, чи що, що може горіти в повітрі. Тому, друзі, підписуйтеся на мій телеграм-канал, там ми з вами зустрічаємося практично щодня і тут на Ютубі. До нових зустрічей, бережіть себе, нехай Бог оберігає вас завжди і всюди, нехай Бог оберігає Україну, нехай Бог оберігає наші Збройні Сили. Борімося, поборемо, нам Бог помагає.